Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – площа прямокутника і квадрата. Також поговоримо про одиниці вимірювання площі. Поговоримо про площу прямокутника. Розгляньте зображення. Як визначити, який із предметів займає більше місця на столі? Ноутбук чи зошит? Предмети можна порівняти за площею, яку вони займають. Одиницею вимірювання площі вважають площу квадрата, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Наприклад, один міліметр, один сантиметр, один дециметр, метр і так далі. Такий квадрат називають одиничним квадратом. Якими одиницями площі користуються в метричній системі мір? Розглянемо табличку. Якщо одиниця довжини є один сантиметр, то одиницею площі буде один сантиметр квадратний. Якщо одиницею довжини є один міліметр, то площею буде один міліметр квадратний. Якщо одиницею довжини є один дециметр, то одиницею площі є один дециметр квадратний. І якщо одиницею довжини є один метр, то одиницею площі буде один метр квадратний. Визначити площу фігури означає з'ясувати, скільки одиничних відрізків у ній вміщується. Розглянемо малюнок. Ми маємо ось такий великий квадрат, сторона якого дорівнює один дециметр або ж десять сантиметрів. Ми бачимо, що в цей великий квадрат вміщується сто маленьких квадратиків зі стороною один сантиметр. Тож площа ось такого маленького квадратика буде один сантиметр квадратний. Тоді площа ось такого великого квадрата буде сто сантиметрів квадратних. Розгляньте малюнок. Ви бачите, що в прямокутнику А, Б, С, Д зі сторонами два та три сантиметри уміщується шість квадратів із площею один сантиметр квадратний. Це означає, що площа прямокутника А Б С Д дорівнює шість сантиметрів квадратних. Коротко записують S дорівнює шість сантиметрів квадратних. Буквою S замінюють слово площа. Отже, запам'ятайте, що буква S означає площа.
Взагалі, у прямокутнику зі сторонами А і Б можна вмістити добуток А на Б, тобто А помножити на Б одиничних квадратів. Якби ми знали, скільки тут, ми б могли помножити. Ми можемо записати формулу площі прямокутника. Отже, запам'ятайте, площа прямокутника зі сторонами А і Б дорівнює добутку цих сторін. S дорівнює А помножене на Б. Наприклад, для прямокутника А Б С Д одержуємо. Замість А ми ставимо два, замість Б ми ставимо три, тобто його сторони дорівнюють два та три сантиметри. В результаті ми отримаємо два помножити на три – шість сантиметрів квадратних. Це буде площа нашого прямокутника А Б С Д. Поговоримо про площу квадрата. Чи можна за формулою площі прямокутника обчислити площу квадрата? Можна, оскільки квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Отже, якщо сторона квадрата дорівнює А, то його площа буде дорівнювати добутку А помножити на А, або ж А в квадраті. Отже, ми одержали формулу площі квадрата. Площа квадрата зі стороною А дорівнює квадрату його сторони, тобто S дорівнює А в квадраті, так як у квадрата всі сторони рівні. Скориставшись формулою площі квадрата, ми можемо одержати зв'язок між одиницями вимірювання площі. один метр квадратний дорівнює сто дециметрів квадратних. Відповідно, дорівнює десять тисяч сантиметрів квадратних та дорівнює одному мільйонові міліметрів квадратних. Пропоную розглянути ось таку інфографіку про залежність між одиницями площі. Отже, один сантиметр квадратний дорівнює сто міліметрів квадратних. один дециметр квадратний дорівнює сто сантиметрів квадратних. один метр квадратний дорівнює сто дециметрів квадратних. один ар дорівнює сто метрів квадратних. один гектар дорівнює сто ар. І один кілометр квадратний дорівнює сто гектарів. Далі пропоную розв'язати наступні завдання. Обчисли площу прямокутника зі сторонами п'ятнадцять і двадцять сантиметрів та три дециметри та дванадцять сантиметрів. Отже, маємо прямокутник зі сторонами п'ятнадцять сантиметрів та двадцять сантиметрів. Ми маємо площу. Давайте пригадаємо формулу площі прямокутника. Це добуток довжини на ширину. Отже, щоб знайти площу нашого прямокутника, нам треба п'ятнадцять помножити на двадцять.
Ми отримаємо триста. В яких одиницях? Якщо в нас сторони були в сантиметрах, відповідно площа буде в сантиметрах квадратних. Розглянемо другий приклад. Маємо прямокутник зі сторонами три дециметри та дванадцять сантиметрів. Щоб обчислити площу, нам потрібно звести ось ці довжини до одних одиниць вимірювання. Я пропоную перетворити три дециметри на сантиметри. Ми пам'ятаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, тоді в трьох дециметрах буде тридцять сантиметрів. Тоді, щоб знайти площу, нам треба дванадцять помножити на тридцять. Ми отримаємо триста шістдесят цього. Якщо ми множили сантиметри, тоді площу ми отримаємо знову ж таки в сантиметрах квадратних. Розглянемо наступне завдання. Знайди площу квадрата, якщо його сторона дорівнює дев'ять міліметрів, тринадцять сантиметрів або ж сім метрів. По-перше, давайте пригадаємо формулу площі квадрата. Площа квадрата знаходиться за формулою S дорівнює А в квадраті. Мається на увазі, що для першого випадку в нас А дорівнює дев'ять міліметрів. Тоді площа буде дорівнювати дев'ять в квадраті. дев'ять в квадраті – це означає дев'ять помножити на дев'ять. Це дорівнює вісімдесят один. Якщо ми множили в міліметрах, то площу ми також отримаємо в міліметрах, але в квадратних. Отже, площа дорівнює вісімдесят один міліметр квадратний. Розглянемо другий випадок, коли в нас А дорівнює тринадцять сантиметрів. Тоді площа такого квадрата буде знаходитися наступним чином. тринадцять в квадраті або тринадцять помножити на тринадцять, що дорівнює сто шістдесят дев'ять сантиметрів квадратних. І розглянемо третій випадок, коли в нас А, тобто сторона квадрата, дорівнює сім метрів. Тоді площа буде дорівнювати сім у квадраті, дорівнює сорок дев'ять в дужках метрів квадратних. Розглянемо наступне завдання. Одна сторона прямокутника дорівнює вісім дециметрів, а інша у п'ять разів більша за неї. Знайди площу прямокутника. Отже, одна сторона дорівнює вісім дециметрів, а інша невідомо, але ми знаємо, що в п'ять разів більше.
Більша за першу. Звичайно, давайте визначимо, що ж нам потрібно для того, щоб знайти площу прямокутника. Для цього пригадаємо формулу. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину, А помножити на Б. Одна зі сторін у нас відома, це вісім дециметрів, а другу треба знайти. Тож першою дією ми знайдемо другу сторону, ось цю, яка невідома. Ми про неї знаємо те, що вона в п'ять разів більша за першу сторону. Якщо в п'ять разів більше, це дія множення. Тож нам потрібно вісім помножити на п'ять. Це дорівнює сорок дециметрів. Так як перша сторона дорівнювала вісім дециметрів. Другою дією ми вже зможемо знайти площу. Тож площа буде дорівнювати вісім, це наша перша сторона, помножити на сорок. Дорівнюватиме триста двадцять дециметрів квадратних, так як це площа, так, на сторони вимірювалися в одиницях дециметрах, тоді площа буде вимірюватися в дециметрах квадратних. Розглянемо наступне завдання. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює тридцять шість сантиметрів. Отже, нас запитують площу, тож давайте пригадаємо формулу площі квадрата. Площа квадрата дорівнює а в квадраті, тобто це означає, що нам треба помножити сторону квадрата саму на себе. Ми знаємо периметр квадрата, його периметр дорівнює тридцять шість сантиметрів. Давайте пригадаємо формулу периметра квадрата. Периметр дорівнює чотири помножити на а. Так як у квадрата всі сторони рівні, а периметр – це сума всіх сторін, тож ми замінюємо додавання множенням і отримаємо ось таку формулу. Пригадали. Тепер давайте уважно подивимося, чи можемо ми знайти, знаючи периметр квадрата, сторону? Звичайно, можемо. Для цього нам потрібно периметр поділити на чотири. Тож а дорівнює тридцять шість поділити на чотири. Звідси а буде дорівнювати дев'ять, в дужках запишемо сантиметрів. Тепер, знаючи сторону квадрата, ми можемо знайти площу квадрата. Так як площа квадрата визначається за формулою S дорівнює а в квадраті, тож нам тепер замість а треба підставити дев'ять. S дорівнює дев'ять в квадраті дорівнює вісімдесят один. В яких одиницях буде вимірюватися площа даного квадрата? Так як сторона вимірювалася в сантиметрах, отже, площа цього квадрата буде вимірюватися в сантиметрах квадратних.
Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно перетворити одні одиниці вимірювання, так, одні одиниці вимірювання площі у інші. Я спеціально тут залишила ось такі підказочки для того, щоб ви звикали і, виконуючи такі завдання, могли запам'ятати краще, завчити і надалі вміти робити такі вправи. Отже, нам потрібно в першому завданні перетворити сімнадцять дециметрів квадратних у квадратні сантиметри. Я пропоную робити наступним чином. Перетворимо сімнадцять дециметрів квадратних на добуток. сімнадцять помножити на один дециметр квадратний. Далі шукаємо. один дециметр квадратний у квадратних сантиметрах буде дорівнювати сто сантиметрів квадратних. Тож, ми можемо записати наступним чином. сімнадцять у нас залишається стояти на своєму ж місці. Далі замість один дециметр квадратний, відповідно до цієї таблички, ми пишемо сто сантиметрів квадратних. сто сантиметрів квадратних. І далі просто назад множимо. У нас виходить тисяча сімсот сантиметрів квадратних. Отже, сімнадцять дециметрів квадратних дорівнює тисяча сімсот сантиметрів квадратних. Далі пропоную перетворити п'ять метрів квадратних на сантиметри квадратні. Ми можемо піти ось таким шляхом. Спочатку метри квадратні перетворити на дециметри квадратні, а потім дециметри квадратні перетворити на квадратні сантиметри. Але в нас також є ось такий запис, який нам дозволяє це зробити значно швидше. Отже, ми бачимо в одному метрові квадратному сто дециметрів квадратних і десять тисяч сантиметрів квадратних. Тож, розпишемо за попереднім прикладом. п'ять помножити на один метр квадратний. І замість одного метра квадратного вже запишемо в сантиметрах квадратних, тобто п'ять помножити на десять тисяч сантиметрів квадратних. Відповідно, ми отримаємо п'ятдесят тисяч сантиметрів квадратних. Отже, п'ять метрів квадратних дорівнює п'ятдесят тисяч сантиметрів квадратних. І спробуємо перетворити тисяча двісті міліметрів квадратних на квадратні сантиметри. Уважно дивимося на табличку. Ми бачимо, що ось у нас в табличці є міліметри квадратні, що сто міліметрів квадратних буде дорівнювати одному сантиметрові квадратному. Це означає, що щоб перетворити навпаки міліметри в сантиметри, так, квадратні, нам треба відкинути два нулі. Ось ці два нулі нам треба відкинути. Ще раз, один сантиметр квадратний – це сто міліметрів квадратних. Щоб перетворити навпаки із міліметрів квадратних в сантиметри квадратні, нам потрібно відкинути два нулі або перенести кому на два знаки вліво. Отже, тисяча двісті міліметрів квадратних буде дорівнювати дванадцять сантиметрів квадратних. Тепер пропоную розглянути з цього ж завдання, але другу частину, там, де а, треба перетворити у квадратні метри. Отже, друге завдання. Нам треба перетворити сім гектарів у квадратних метрах подати. Дивимося уважно на табличку. один гектар дорівнює сто ар. Давайте перетворювати. Отже, сім гектарів я подам у вигляді добутку. сім помножити на один гектар. Замість одного гектара я можу написати сто ар. Тож, запишемо наступним чином. сім помножити, замість одного гектара я пишу сто ар. Далі, ми бачимо, що один ар дорівнює сто метрів квадратних. Тож, тепер ось це число сто ар я теж запишу у вигляді добутку. сім в мене залишається, сто помножити на один ар. І тепер замість одного ару можу написати сто метрів квадратних. Все, що стоїть перед цим, залишається. сім помножити на сто, помножити, тепер увага, на сто метрів квадратних. І тепер мені залишається тільки перемножити. Тож, ми отримаємо сімдесят тисяч метрів квадратних. Отже, сім гектарів – це сімдесят тисяч метрів квадратних. Далі нам потрібно п'ятнадцять ар перетворити на метри квадратні. Записую, знову ж таки, у вигляді добутку п'ятнадцять помножити на один ар. Дивимося уважно, один ар дорівнює сто метрів квадратних. Тож, п'ятнадцять помножити замість один ар пишу сто метрів квадратних. Нам залишається перемножити, і я отримаю тисяча п'ятсот метрів квадратних. Тож, п'ятнадцять ар дорівнює тисяча п'ятсот метрів квадратних.
І в нас тут ще залишився ось такий цікавий приклад, коли нам треба три ари двадцять сім метрів квадратних перетворити у квадратні метри. Отже, одна частина в нас вже у метрах квадратних, тож нам потрібно перетворити три ари ось цих у метрі квадратні. Ми бачимо, знову ж таки, з цієї таблички, що один ар дорівнює сто метрів квадратних. Тож ми можемо записати три помножити на один ар, так, і через плюс записати двадцять сім метрів квадратних. І далі вже замість один ар написати сто метрів квадратних. Тож три помножити на сто метрів квадратних плюс двадцять сім метрів квадратних дорівнює. три помножити на сто метрів квадратних – це буде триста метрів квадратних, плюс двадцять сім метрів квадратних – це буде триста двадцять сім метрів квадратних. Тож, коли ви перетворюєте з одних одиниць вимірювання на інші, ви можете використовувати ось такі допоміжні таблички для того, щоб вам було зручніше. До речі, вони мають бути у вас на форзаці підручника. Тож, я думаю, ви впораєтеся. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!